Ви точно встигли побачити, як Усман Дембеле отримав золотий м'яч. Рафінья бозна чому опинився на п'ятому місці, Рональдіньо вийшов з бусіку під оплески миленіалів, Ін'єста вліз в селфі якихось пацанів, а також відповідь на питання, куди ж все-таки зникла шевелюра Руда Гуліта. Але ви точно пропустили те, що було після церемонії. Ямаль явно не в захваті. Нагородження, як завжди, пройшло в своєму стилі. Червона доріжка, купа зірок, фотосесії, зала переповнена яскравими постатями, легенди футболу, які роздають золоті м'ячі, камери, що ловлять погляди конкурентів, та інший пафосний контент. До слова, ось так виглядає список переможців цього року. І те, що відбулось після вручення нагород, власне, після церемонії, думаю, трішки Ламіну Ямалю підпсувало настрій. І це попри те, що він влаштував закриту вечірку після, власне, церемонії на двадцять п'ять осіб. Людей з низьким зростом там не було. Фанати П С Ж жорстко освистали і обгавкали молоду зірку Барселони. Відео зі звуком. Як вам результати премії «Золотий м'яч дві тисячі двадцять п'ять»? Пишіть свої коменти.